Сьогодні наша друга дискусійна панель у програмі філії щодо врахування різних факторів впливу на роботу ветеранів та відображення їх в методичних рекомендаціях. Про що говоритимуть наші панелісти сьогодні? По-перше, відбудеться дуже коротка, але важлива рефлексія досвіду, що був озвучений на нашій першій панельній дискусії 17 травня. Потім наша модераторка Тетяна Кухоцька, кураторка соціальних проєктів компанії СКМ, допоможе нам дізнатися про досвід наших трьох панелісток. По-перше, це інформація про організаційну програму адаптації ветеранів у Метро Україна. Панелістка Анна Толмачова, директорка з персоналу Метро Україна, професійний HRD, 14 років досвіду в різних галузях, викладачка та менторка в сфері HR та лідерства. По-друге, ми дізнаємось про напрямки та програми роботи з ветеранами в Міністерстві ветеранів, які потрібно використовувати роботодавцям. Наша панелістка Світлана Березіна, генеральний директор Директорату стратегічного планування та євроінтеграції Міністерства у справах ветеранів України. І по-третє, це знайомство з контекстом та необхідністю медіації між рідними ветеранів та владою. І наша запрошена панелістка Наталка Зарицька, голова правління ГО Рада дружин і матерів захисників України «Жінки зі сталі».